Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Солом'янський районний суд Києва змінив запобіжний захід одіозному митрополиту У П Ц М П Павлу Лебедю з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою з можливістю внести заставу. Як повідомили кореспонденти українських ЗМІ з зали суду, запобіжний захід Лебедю продовжили до чотирнадцятого серпня. Прокуратура спершу клопотала про тримання під вартою або заставу в розмірі шістдесят мільйонів гривень. Сторона обвинувачення ж зазначила, що в митрополита є майно саме на таку суму. Крім того, сюди не врахували банківські активи клірика. Проте у результаті йому необхідно десь роздобути лише трохи більше тридцяти трьох мільйонів гривень, щоб не опинитися за ґратами. Підставою для зміни запобіжного заходу стало порушення одного з обов'язків, які наклав слідчий суддя. Зазначають, що Лебідь спілкувався з одним зі свідків у кримінальній справі. Сам же митрополит під час засідання стверджував, що свідок йому незнайомий. Клопотання подав адвокат Паші Мерседеса Олег Поваляєв. Він прагне, щоб свідка запросили та провели допит у судовому порядку. За словами кореспондентів, його клопотання залишили на кінець розгляду справи митрополита. Євген Завістовський, прокурор у цій справі, підкреслив, що Павло Лебідь про заборону спілкуватися зі свідком знав. Про це свідчить знайомство митрополита У П Ц М П з протоколами. Відповідне клопотання відправити Пашу Мерседеса до СІЗО обумовлене низкою важливих моментів. Передусім, прокурори прагнуть запобігти спілкуванню обвинуваченого зі свідками. Також правоохоронці вважають, що він може знищити або спотворити докази, перебуваючи на волі. Сам же митрополит продовжує все заперечувати. За його словами, він нічого не порушував, ба більше, мовляв, ніколи в житті не був на стороні агресора та ніколи не підтримував Путіна. Він у своєму фінальному слові також звернувся до матері. Їй він сказав, що не впевнений, чи вони ще зустрінуться. Водночас переконаний, що рідній не має бути соромно за митрополита. Мовляв, його судять за Христа, за церкву і віру. Нічого, якщо Господь так зробив, то у цьому є свята воля. Ну а це справа адвокатів надалі. Я ні на кого не ображаюсь, додав він. Зауважимо, що напередодні Ес Бе У повідомила, що Пашу Мерседеса викрили на нових фактах протиправної діяльності. Почалося все з інтерв'ю, яке він дав за день до оголошення йому першої підозри. У ньому він заперечив існування України як суверенної держави. Крім того, за словами митрополита, війна Росії проти України – громадянський конфлікт. У Ес Бе У підкреслили, що судова лінгвістична експертиза вже ці факти злочинних дій підтвердила. Прокурор також зачитав у суді матеріали, які нібито доводять, що колишній намісник Києво-Печерської лаври розпалював національну ворожнечу та виправдовував агресію Росії проти України. Це, зрештою, підтвердив і сам Мерседес у суді чотирнадцятого липня. Одіозний митрополит У П Ц М П Павло відмовився визнавати Росію країною-агресоркою. Він нахабно та цинічно себе поводив перед камерами на судовому засіданні. Представники ЗМІ кілька разів запитали скандального священнослужителя про те, чи вважає він Росію країною-агресоркою. Той спочатку ухилявся від прямої відповіді. Митрополит Павло заявив, що засуджує агресію, але не уточнив, чию та проти кого. Коли ж йому знову поставили питання, Паша Мерседес дав цинічну відповідь. «Росію не вважаю агресором, тому що в мене там живе сестра», – сказав він.
Митрополит У П Ц М П додав, що він засуджує тих, хто робить цю агресію. Коли в нього запитали, хто ж її робить, він запропонував подивитися. Коли у нього поцікавились, чи вважає він, що Росія не робить агресію, Павло Лебідь відповів: «Я цього не казав, це сказали ви». Така відповідь Мерседеса в черговий раз доводить як і його причетність до проросійської діяльності на території України, так і те, що митрополита Московського патріархату, як і його колеги з подібними поглядами, обов'язково потрібно покарати згідно з буквою закону, адже вони роками працювали на ворога та й досі несуть велику небезпеку національній безпеці України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.